Наталі, а ти знаєш, що за цю хвилиночку ти зможеш вивчити ну як мінімум 100 французьких слів?
Це неможливо.
Можливо, для цього достатньо знати прості два правила. Ну, наприклад, всі слова в українській мові, які закінчуються на «ісія», мають «sion» у французькій мові.
Це як?
Комісія – commission, місія – mission, агресія
Agression, Session.
– сесія. Абсолютно вірно. І друге правило. Всі слова в українській мові, які закінчуються на «ція», мають «sion» в кінці. Ну, наприклад, акція – action, конституція
Constitution,
– constitution, декларація – комунікація, інформація.
déclaration, communication, Information.
Легко!
Легко. Français avec Жюлі, c'est facile.
Лайк цьому відео, якщо тобі сподобалося, і підпишись на цю сторіночку, щоб легко вивчати французьку мову.